ВОЗНЕСІННЯ – ТРІУМФ СПАСИТЕЛЯ ХРИСТА. ВОЗНЕСІННЯ – це увінчання і завершення земного життя Господа Ісуса і тріумф нашого Спасителя. Євангелисти мало пишуть про Вознесіння Ісуса Христа. Святий Матей взагалі про це не згадує, святий Йоанн подає це як згадку у вигляді пророцтва. Святий Марко описує надзвичайну подію одним реченням: Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і восів праворуч Бога, М К шістнадцять, дев'ятнадцять. Трохи докладніше пише апостол Лука: і він вивів їх аж до Витанії і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Л К двадцять чотири, п'ятдесят, п'ятдесят один. На щастя, є ще діяння апостолів, у яких читаємо: і сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла зе перед очей їхніх. І як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі, Дії один, дев'ять, десять. два. Символічне місце, з якого Господь вознісся на небо. Ми рідко згадуємо, що Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа відбулося на Оливній горі. Це дуже символічне місце, саме там, зрештою, почалися його страсті. Саме тут він провів свої останні години у молитві перед тим, як його зрадили і схопили. І з тієї гори, на якій почалися страсті Господа Ісуса, почалася і його вічна слава. Оливна гора знаходиться на відстані одного кілометра від мурів Єрусалима. На цьому місці святою рівноапостольною царицею Єленою була встановлена базиліка, але шістсот чотирнадцятого року її зруйнували перси. У восьмому столітті споруду відновили, але простояла вона недовго. Нову відбудову здійснили хрестоносці, але цього разу храм зруйнували мусульмани, залишивши лише восьмикутний фундамент навколо каменя, на якому залишився відбиток ноги Спасителя. Зараз там височить невеличка каплиця. три. Господь Ісус оголосив про свій відхід до Отця. На Тайній вечері Христос оголосив про свій відхід до Небесного Отця. Він навіть пояснив своїм учням, для чого це було необхідно. Ісус, знаючи, що вибила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Знаючи, що від Бога він вийшов і до Бога повертається. Йо. тринадцять, один, три. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я, Йо.
чотирнадцять, два, три. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви почули, що сказав я вам, відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Йо. чотирнадцять. чотири. Вознесіння – це акт інтронізації та другого пришестя. Вознесіння на небо – це день царської інтронізації Христа, тріумф, який Бог Отець готує для свого Сина. Саме тому в літургійних текстах стільки радості. З діянь апостолів ми також дізнаємося, що Вознесіння є запорукою другого пришестя Спасителя, якого ми всі чекаємо. Мужі галилейські! Чого стоїте, дивлячись на небо? Оце Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо. Тому Вознесіння – це не лише возвеличення Господа Ісуса. Воно також гарантує нам піднесення і прославлення людської природи. п'ять. Важливість Вознесіння для нашого спасіння. У посланні до євреїв читаємо, що Христос увійшов на небо, щоб тепер з'явитися за нас перед обличчям Божим, Євр. дев'ять, двадцять чотири. Повернення до Отця через Вознесіння також було умовою зіслання нам Святого Духа. Ще раніше Господь Ісус сказав: «Кажу вам, однак, правду, ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас». Йо. шістнадцять, сім. Без Вознесіння Господа Ісуса не було б можливості для спасіння наших душ. Тож вітаймо Христа Спасителя у величне свято Його Вознесіння у славі. Сповнивши наше спасіння і заєднавши земних з небесними, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, не розлучаючись, але невідступно перебуваючи і взиваючи до тих, що люблять Тебе, я з вами і ніхто проти вас.